Я вас вітаю, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас уже десь п'ятий чи шостий день лежить сніжок. Отака цікава локація. В основному листяні породи дерев. І у цій ось сніговій красі я шукаю їстівні якісні грибочки. Отака в мене вже є знахідка, це глива, причому досить молода. Звісно, вона підморожена, але я думаю, на якість це не повпливає. Чудова знахідка. Залишайтеся зі мною. Дякую.